Буковина. Це був звичайний день, тихий і сонячний. Василь ішов старою дорогою, що вела повз закинутий будинок, колись належавший єврейській родині. Їх давно вже не було, ще за війни виїхали або щось інше. Люди не любили говорити про це. Будинок стояв пусткою, наче вирваний зуб із землі, але час від часу хтось казав, що бачив, як там блимає світло або чується дитячий сміх уночі. Василь у це не вірив, поки не побачив його. І йшов він сам, день ясний, липень. І раптом із зарослих бур'янів вискочило щось велике, дуже велике. З першого погляду – кіт, але не той, що мишей ловить у стодолі. Цей стояв на двох ногах, мав чорну блискучу шерсть, довгий, мов батіг, хвіст і очі, очі жовті, великі, як дві повні луни. Воно не гарчало, не пищало, мовчки подивилося на Василя згори вниз, з такою зневагою, ніби дивилося на якусь нижчу істоту. А тоді стрибок. П'ять метрів одним махом, і воно зникло в городах. Василь стояв ще довго, не розуміючи, що сталося, не розповідав нікому роками, та потім якось промовив до сина, а син згадав своє м'явкання з хреста. Йому було років дев'ять. Літо, гостював у друга, затримався допізна. Коли вийшов з хати, почув моторошне, ніби кіт, але голосний, як гучномовець. Друг перелякався і запропонував залишитися, але він ішов додому, бо був скептиком, не вірив у містику. Та коли підійшов до церкви, зупинився. На хресті, на самому вершечку, сиділо щось. Велетенський чорний кіт, хвіст закручений у кільце, очі світяться. Кіт дивився прямо на нього. Він побіг, обіг церкву, йшов околицями та не міг позбутися відчуття, що хтось дивиться. Вдома вікна були відчинені, і все ще чути було не схоже на кота, схоже на насмішку. Крик з перехрестя. Минуло більше десяти років. Уже дорослий. Жив сам у тій хаті, що колись належала єврейській родині. Дивився кіно, було вже за другу ночі. Вимкнув. Тиша. І раптом крик.
Не просто крик, зойк, волання душі, як когось ріжуть, як щось стогне з пекла. Один голос, один напрямок із перехрестя десь за тридцять-сорок метрів. Хотів вийти, увімкнув світло. Лампи у спальні вибухнули, у коридор те саме. У вітальні знову. Крики не припиняються. Від страху зупинився. Хотів іти на звук, не наважився. І залишився між темрявою в хаті та криком у ніч те, що залишилось. Пізніше він не раз повертався подумки до тих ночей, до розповіді батька, до власних страхів. Але йому було легше. Нинішній будинок інший. Знесли той старий, де все почалось. І ніби відійшло. Та кожна історія має корінь. Будинок, куплений бабусею після війни у єврейської родини, був не просто старим. Кажуть, колись там щось сталося, діти зникли, горіло двічі, люди шепотілися, але правди ніхто не знав. Може, там щось залишилось. Іноді він прокидається вночі, і здається, що у вікно знову дивляться очі. Жовті, жовті, великі, зневажливі, може, це просто спогади, а може, щось іще шукає дорогу назад. Село залишається безіменним, бо кожне село має свою темну історію, тільки не всі наважуються її згадати.